Чого варто чекати українцям від дострокових парламентських виборів? Питання про повне перезавантаження влади в українському суспільстві постало вже давно. Гострота проблеми підкреслилась в ході Революції Гідності. Тоді Кишенькова Верховна Рада завдяки більшості партій регіонів була повністю підконтрольна президенту-зраднику. Вже після втечі невдахи диктатора стало зрозумілим, що парламент зовсім не відображає настроїв народу. Тож, чого чекають українці від нової Верховної Ради?
Надії дуже мало, що щось зміниться.
Чому?
Тому що Майдан відбувся, а зміни, хоч маленькі, не відбулися. Я надіюсь, що буде краще. Хочеться вибрати достойних кандидатів.
Щоб, ну, якесь покращення було, навіть ті самі заробітні платі.
Если нереально размечтаться, то вообще полностью все изменить, но я не знаю, где найти еще таких профессионалов вот так вот сразу, с опытом. О чем мечтать можно? К сожалению, пока, вот если на реалии смотреть, я бы сомневаюсь. Может быть, придет какая-то партия адекватных хотя бы людей, чувствительных, ну, человечных.
Нормальной жизни, социальных выплат нормальных.
Щоб сконцентрована була воля всіх керівників.
Хоча б якоїсь стабільності для початку, щоб знати, як взагалі планувати своє майбутнє. Це майже нереально, мені кажеться. Люди прийдуть ті ж самі, що були, і мені кажеться, що вони зроблять дійсно мало.
Зневіра людей у владі не безпідставна, адже за останні роки інтереси громади відстоювати у парламенті, відверто кажучи, було нікому. Сьогодні ситуація кардинально змінюється, адже рішення є. Як повернути довіру людей до влади, а владу обличчям до народу, пропонує голова громадської організації «За процвітання Черкащини» Наталія Нетовкіна. Днями голова громадянського руху «За процвітання Черкащини» Наталія Нетовкіна заявила про готовність балотуватися до парламенту на позачергових виборах народних депутатів.
Мене давно запрошували до участі в політичному житті країни, але до останнього часу я відмовлялася. Як віруюча людина, я не хотіла бути причетною до цього бруду. Однак країна змінилася, і ми зобов'язані в цей непростий час брати відповідальність на себе. Це наша можливість змінити країну так, як потрібно державі, як потрібно громаді. І це наш шанс не допустити повернення до влади політиків, які зрадили народну довіру.
На зустрічі з активом громадянського руху «За процвітання Черкащини», яку днями провела Наталія Нетовкіна, спілкування відбувалося у незвичному форматі. Люди мали змогу поставити будь-які запитання голові організації, цікавили жителів області як глобальні питання розвитку країни, так і особисті переконання громадської діячки. Зокрема, пролунало запитання про готовність співпрацювати з різними партіями.
Я звикла більше довіряти людям, а не партіям. Хоча, звісно, маю хороших знайомих, які є партійцями громадянської позиції, удару, солідарності. Співпрацювати маю намір з хорошими людьми, які виправдали кредит народної довіри. Я не чекаю, що потраплю до Верховної Ради і потім почну працювати. З травня наша організація системно вивчає економіку Черкаського краю. Ми визначили наші сильні і слабкі сторони, запитали думку громади. І на основі цього ми створюємо першу народну стратегію економічного розвитку Черкащини.
Турбували учасників зустрічі і болючі проблеми села, зокрема працевлаштування населення.
Як сенатор Економічної ради Європи я спілкуюся з багатьма перспективними інвесторами, готовими вкладувати кошти в Україну, відкривати нові підприємства, а відповідно створювати нові робочі місця. Особливу увагу ми приділяємо відкриттю підприємств для переробки сільськогосподарської продукції. На мій погляд, це реальний вихід із становища.
Віддати голос за гроші – усе одно, що продати душу. Питання підкупу голосів на виборах завжди було однією із нечесних можливостей непорядних кандидатів прийти до влади. Та як це не прикро, на кожен товар завжди знайдеться свій покупець. Ми поцікавилися у черкащан, чи готові вони сьогодні продати свій голос, і якщо так, то за скільки. Якби вам запропонували певну суму, ви б продали свій голос? Якщо так, то скільки це коштувало б?
<laughs> Ну, важко сказати. <laughs> Я думаю, що ні. <clears throat> Ну, навіщо?
Чому? Ви патріот України?
Звичайно, да.
Піти і хоча б поставить галочку проти всіх, але ні в якому разі не просидіть вдома і щоб цю галочку за них не поставив хтось інший, так як треба. Я люблю свою країну, я б не хотіла жити в якійсь іншій країні, мати якесь інше громадянство. Да, звичайно, ну, подорожувати по інших країнах, так, можливо, але ну, Україну ні, я б не проміняла.
Это все так легко было, ради бога. Никто не принимал всерьез, потому что это не грозило ничем. Сейчас люди понимают, что это чем грозит, потерять вот кучу-кучу людей их жизни. Теперь, конечно, нет. И я думаю, что большинство теперь так поступит. За кого-то предлагали 200 гривен. Ну как? Опять мы будем потом жизни отдавать за эти 200 гривен. Он того не стоит.
Раніше 100 давали 150, а зараз 500. Ну ті, що брали раніше 150, кажуть, ми не будемо брати вже зараз.
Ви патріот України?
Ну а як же? Хоч я з Донбаса родом.
Ні.
Я патріот.
Зважаючи на політичні події, які останнім часом відбуваються в країні, все більше людей підтримують активну громадську позицію. Понад півтисячі активістів з районів Черкащини домовилися не допустити підкупу на позачергових виборах до Верховної Ради. Громадські організації Черкащини, учасники Революції Гідності, звернулися до жителів області із закликом дати відсіч спробам злочинної купівлі голосів на виборах депутатів по округах. Також активісти закликають повідомляти про факти підкупу виборців. Найактивніші громадські організації області нещодавно сформували спільну антикорупційну групу. Тож про всі факти, що мають ознаки купівлі-продажу голосів, ви можете повідомляти телефонами або за електронною адресою, яку бачите на екрані. Ми з вами живемо в період глобальних перетворень, поштовхом яких у нашій країні стала Революція Гідності. Однак лише від нас залежить, якими будуть ці зміни, адже ми маємо ту владу, яку самі обираємо. Перешкодити повторенню сценарію минулих виборів мають самі українці, усвідомивши врешті-решт, що кожен проданий голос – це зрада своєї країни.